Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я вам хочу показати знову розпаковку з сайту Алі експрес. Значить, прийшло багато цікавих товарів. Значить, перше, це такий косметичний набір. Зараз ми з вами його відкриємо і подивимося. Значить, продавець його гарно запакував. Ну, щоб так нічого не пошкодити, відкрити. Ще його не відкривала, не дивилася, тільки з пошти забрала і зразу, щоб якраз глянути, що тут прийшло. Так. Ага, значить, гарна така коробочка, щоб нічого не пошкодилося. І замотав скотчем вже на совість. Так, що тут у нас пупирочка є? О, ще й нормальна пупирка, як для китайців, а то вони жаліють. Так, раз, два, три і чотири. Чотири аж товари. Також ще є пупирка внизу, щоб воно не пошкодилося. Значить, перше, що у нас це, мабуть, олівець для брів. Якась фірма китайська, ну, а ні, Біоаква навіть з такою блискучою наклеючкою 0,4 грами. Все запаяно, все так, бачите, цивільно запаковано. Зараз я без вас відкрию, все покажу. Так, я все розпакувала і хочу вам показати. Значить, перше, це ось така ось туш. Хейчана, чи що його воно таке, якась китайська фірма. 8 грамів, поки відкривати не буду, бо в мене є використання, туш буде в запас. Більше нічого такого на ній не вказано. Значить, також ось такий ось від Bioaqua. Ну, Bioaqua – це знайома фірма з Китаю. Ось такий ось олівець для брів. Таке копитце, як його в народі називають. Ну, тут ще його і багатенько, бо китайці жадібнічають, часто кладуть дуже мало, 0,4 грами. Такий ось колір. Зараз зробимо сводчик, чи підійде. Так, він такий буде світло-коричневий, я думаю. Якраз підійде такий світленький. Доволі такий тверденький, як я люблю, олівчик. Так, це ось така підводка для очей. Також цієї фірми, що й туш Хейчана.
2 грами. Десь тут на коробочці була вона намальована. Ага, ось такий повинен бути пензликом, як маркером, можливо. І така ось туш тут є, яка кісточка, така, мабуть, силіконова, звичайно, така ось дівчина китайська намальована. І останнє, що в цьому наборі було, це така ось палеточка невеличка. Color Clarity Temptation. Значить, що у нас тут указано, ще щось понаписувано. Ой, сфокусується. Чи Рорек, чи Юрек. Також якась невідома фірма. Значить, тут ще є склад. Все на китайському, 12 грамів. Ще й термін придатності є до 2024 року. Це дуже дивовижно. В китайських продуктах часто відсутній термін придатності. Зараз відкрию. Так. Але мені сподобалося, що все було дуже гарно запаковано. Нічого, я надіюся, не розбилося, але зараз подивимося. Такий звичайний пластик. Щось написано. Color Charm Eyeshadow. О, навіть дзеркало є. А такі ось сатинові тіні звичайні. Схожі, мабуть, на Ruby Rose. Зараз я закрию дзеркало і зробимо сводчики. Така ось кольорова гамма. Подвинемо, щоб вам краще було видно, чи також. Ага, воно відкривається. Також є ось така ось кісточка, звичайно. Я такими не користуюся, але хай буде. Значить, ближче покажу вам. Ага, це такі доволі вони пігментовані. Всі сяючі такі відтіночки. Ось такий ось так на камеру не видно розбіжностей. Я думаю, побачимо. Такі тугенькі. О, пігментація добра. Подивіться, як сяють гарно. Так, наступні.
Такий золотий, такий риженький і такий ось колір. Це щось слабенько видно переноситься. Цей схожий на оцей, але цей більш золотий. Так, це також такий руденький і найтемніший. Ось так от. 8 кольорів. Така ось палетка, я думаю, на кожен день підійде. Запаху зараз понюхаємо. Ніякого такого запаху немає. Ось такий ось був набірчик. Ну, буду користуватися, подивлюся, яка якість. Буває, що китайська косметика доволі таки гарного якості і гарно служить використанні.